Я сьогодні поділюся з вами відео, як захистити моркву від мухи. Але моркву дуже важко виростити, це всі знають, але ще краще зберегти її урожай. По-перше, морковку треба гарно прорвати, але не фанатично, для того, щоб можна було вирвати на суп. От так я вирвала морковку на суп і буду складати її в холодильничок і по мірі необхідності, звичайно, використовувати. Це перше, що треба зробити. Дуже гарно треба прополоти, щоб морква була пухка земля. І якщо отак десь зачепили морквинку, отак зачепили морквинку, треба її обов'язково пригорнути, щоб вона, щоб не видно було її, щоб не було на ній зеленого. Це перше, що треба зробити з морквою. Дуже гарно прорвати. Отак. Але не дуже фанатично, щоб можна було вирвати, якщо вона трошки підросте, можна вирвати її на суп чи на борщ. Отак. Гарно прополюємо. Що роблю далі? Отака морковка, бачите, отак на відстані. Обов'язково на відстані потрібно, щоб вона провітрювалася. Тоді не так буде заводитися будь-який грибок і менше зачіпатиме муха. Але від мухи захищаю її також таким засобом. От взяли попіл, гарно просіяли його, вкидаю десь столову ложку червоного перцю, так, червоного перцю, ложку гірчиці, звичайна гірчиця, ось така гірчиця, і чорного перцю меленого, теж столову ложку. Гарно розмішую. Попіл дуже має цінні речовини, він трошечки розкисляє ґрунт, і в ньому є і азот, і калій, а гірчиця, перець і інший перець гіркий, вони відлякують муху. І отак розсіюю. Пройшов дощик невеликий перед цим. І я так захищаю морковку від мухи.
Так, розсію. Морква, звичайно, дуже цінний продукт. Любить, коли земля не кисла. І обов'язково потрібно гарно проривати, інакше вона буде дуже малесенька. А отак, прорвавши моркву, прориваю я її вже не перший раз, ще маленькою проривала, тепер прориваю, коли вона трішечки підросла. І отак розсіваю від мухи. Прямо можна навіть отак на листочки. Якщо ж якимсь чином у вас уже морква кинула стрілочку, ви рано її посадили, значить, їй потрібно цю морквинку обов'язково видалити. І ще кому цікаво, що моркву потрібно сіяти дуже рано, дуже рано, тільки тоді вона буде. А ця морква у нас посіяна ще в кінці березня або десь посередині березня. Потрібно скопати і посадити моркву. І обов'язково зберегти урожай. Теж немало цінного. Отже, отак, де ще залишилася морквинка, треба її теж прорвати, провітрити її. Кого зацікавив мій матеріал такий, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтесь і доглядайте, щоб у вас були хороші урожаї.